Готовимо наші реберця. Дуже смачні і гарні. Просто все розвалюється. Доброго дня! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Друзі, всім дякую, хто мене дивиться. І як завжди, сьогодні я починаю з України. Бажаю Україні щастя, здоров'я, щоб скоріше була перемога і Україна була свободна і вільна. Друзі, сьогодні хочу приготувати самі сочні, самі м'які це реберця із свинини. Вони такі добрі, такі м'які, такі ароматні. Вам всім понравиться. Друзі, ідемо, буду показувати, як я готую реберця. Перш всього треба просто-напросто його перевернути. І ці пліви просто їх порізати. От так, так, і порізати. Для того, щоб як вони будуть, буде тушитися в духовці, то тоді вони будуть зжиматися і буде зжати, буде всі наші реберці будуть зжати і не буде гарної форми, і воно буде. Треба просто їх пророзрізати. Так. От. І додаємо вже спеції. Солимо. Добавляємо соль, соль все так на, на, на око. Додаємо перець. Можна два різних перця. Можна душистий, можна другі різні. І тоді в мене є сухі, суха цибуля. Якщо у вас немає яка, то додавте тоді сир, сирую натерти. І паприка сухая, і а, в мене є чес, чес, чеснок а, теж сухий. Якщо немає, яка, можна обикновенну на тертушечку, пару зубчиків і, і потерти. І тоді ми все просто цю таку беремо, масажируємо, втираємо його, і другу сторону теж так само втираємо, і другу сторону теж так само. Ось так додаємо і масажируємо всі сторони. Потім ми його будемо поставимо е, приблизно на два часа в духовку і будемо тушити десь е, сто, триста, триста двадцять градусів, це буде десь приблизно е, температура десь е, сто шістдесят, наверное, вот так, десь сто шістдесят. Можна сто сімдесят спокійно ставити. Тільки дивіться, головне, щоб вони просто стушилися гарні і щоб були вони м'які.
Якщо буде вища температура, то треба тоді менше тушити. На минут двадцять. І все. Все ми все помасажирували. І все вставляємо так. І накриємо зараз зверху ще одною і будемо ставити в духовку. Я закрив уже фольгою зверху. Ні водички, нічого не треба. Просто так закрити плотненько і все. І сюди теж не треба воду лити. Просто так. От моя, моя українка зі мною допомагає мені готувати. Я завжди в серці з Україною. Завжди переживаю за Україну. І я пригрів уже духовочку. Духовочка в мене отак. Я чуть-чуть більше ставлю, тому що в мене духовка не така, як... Що то вона гріє, не так крепко. Кожна хазяйка знає свою духовку. І тоді ставимо на нижню. І все. Я через полтора часа подивлюся, як вона там виглядить. І все, будемо ждати. І наші е, реберця вже готовляться. Ми будемо робити соус для наших реберець. Е, нам треба десь приблизно ложечка уксусу чи е, яблучного, можна лимонний сік, і дві-три ложки е, кетчупа, острий соус треба нам. І нам треба гірчиця, цибулю буду натирати на тертушку і чотири зубчика чесничка. Зараз я все змішаю і покажу, як воно виглядить і що робити далі. І натираємо на маленьку таку тертушечку чесничок і цибулинку. Всі додають по вкусу. І тоді в мене такий є перець, отакий, бачите, багато тут всякого перцю, червоний всякий є. І тоді його ще сюди додаємо. Якщо в цьому рецепті там є ще, можна, треба додати сахар. Можете додати сахар, а якщо ні, то можна солодкий соус якийсь додати. І все це все розмішати. І будемо зараз чуть-чуть на її поставимо на сковород, сковородочку і його просто закип'ятимо, щоб вона зготувалася. І виливаємо її на, на сковородочку. І його просто прокип'ятимо. Вот так. І наш соус вже готовий. Я дві минутки приблизно її проварив. Все. Наш соус готовий. Пройшло вже полтора часа. І в нас ще ось такі получилися. Ще треба тушити, бо тому що ще не тушений. Бачу, що ще твердий. От. Якщо є такі е, водичка, жидкость, то і сюди треба додати в нашу наш соус. І обратно закриваємо його і вставляємо ще на минут тридцять. І пройшло два часа. Ми просто беремо наш соус, намазуємо наверх і будемо поставимо ще на двадцять минут на високу температуру. Тому що в мене духовка що-то не, не сильно добре готовить. Така якась така не сильна є. Поэтому я хочу е, ще додати, поставлю на двадцять минут, і щоб така е, при загоріло так, щоб гарненько було. І пройшло два часа і двадцять минут. Я коли поставив їх обратно із соусом, я підняв температуру на вище, десь може сто вісімдесят. І зараз можна просто пожарити жиром зверху, тако, тим, що там сок, жир, все є. І помасти зверху, щоб красиво було, гарно виглядало. І все. Зараз будемо коштувати. І все, будемо пробувати. Дивіться, як вони розвалюються. Стушені. Ммм. Такі сочні. Такі м'які. Даже эти хрусточки такі м'які стали. Вже два часа і двадцять минут готові. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали мої нові рецепти. Мирного неба і пока-пока.